Друзі, доброго ранку! Ви на каналі Копачі Збирачі. І у нас, гляньте, який схід сонця бомбезний. Тільки навожу камеру на схід сонця, зразу фокусується на щось друге. Ну ладно, я в принципі включився, тому що приїхали ми ось на таке гарнюнє поле. Його розрівняли. Вчора у фермера спросили, що воно ще не засіяне. Черняховське поле було. Серік вчора приїхав сюди в розвідці. І розвідка принесла йому результат. Вони знайшли в двох з колій по динаріку, виходить. Так що, ну, поле перспективне, ходить стоя. Вони теж вечором приїхали, ходили недовго. Так що ми сьогодні приїхали теж з самого-самого ранку. Походимо, і я думаю, щось буде. Естественно, щось буде, уже є. Так що перед просмотром було в мене два сигнальчика. Зараз я вам їх покажу, і один, і другий. Перед просмотром. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і не перемикайтесь. Далі буде веселіше. А ось дивіться, що мені попалось. Тільки що вийшов, мені попався ось такий щиток від персня. Зразу його і не показував, тому що, ну, тут нічого показувати, в принципі. Потім в мене був, гляньте, який глибокий сигнальчик, і випав мені ось такий ключ. Не знаю, він старий, не старий, ну, кольоровий, ще й он лопатою саданув. Сигнал був просто бомбезний, такий як на мідячок. Не знімав, тому що думаю, ну якщо динарики копаємо, який може бути мідячок. Ну, а попався ось такий ключ. Не знаю. Тут вони ходили, не казав, що попадались там хуторщина чи щось, ну я ж кажу, вже он щиток від персня і ключик попався, так що ключик такий, що на всю хабарницю. Вже повна. Так що якось так. Зараз походимо і я думаю, щось та й знайдемо.
Гляньте, які бомбезні склони. Там далі річечка протікає. Он столик, лавочки, більше всього, що або лісники якісь, або охотники збираються тут. Тому що, ну, місто просто бомбезне. Ви тільки подивіться, яка краса. Ще гляньте, туман не повністю зійшов. Гляньте, як гарно. Круто. Ви тільки подивіться, ось моя ямка зарита, там, де був ключик. І я ось пройшовся. І в мене був такий сигнал неоднозначний. Щас став. Та й щас пригає, гляньте, як. Трошки краще, а то взагалі такий і в чорне вкидало. І в оцій грудочці думав, що проволока. Воно зверху прям лежало так, виглядало кусочок. Попалась фібулка. Спинка від фібули. Ковернув трошки, я ж кажу, воно сухо повністю зверху лежало, то ковернув, показалась мені фібулка. Круто, круто. Чому ні? Фібули є, значить будуть і динарики. Ось. Серик іде, в нього знахідка є.
Не можу понять, що це.
А ну. Нічого себе. Ух ти. Здоровий динарик.
Да. <laughs>
Так, воно таке, як на пуговку похоже.
Та бог я знаю.
І воно щось в цьому.
Щось, щось є, да, якийсь рельєф є.
Ну, мені кажеться, що це була пуговка. Ось, дивись, тут десь щось кріпилось.
Угу.
Або може якась нашивочка, накладочка. Ні, ну крупнячок в будь-якому случае.
Ну да.
Ну, а ну покажу, що в тебе ще є. А, пусто, це ти тільки першу цю знахідку ложиш.
Пуста. Да.
Ну, вже є. І в мене була знахідка, друзі. Поле наскільки чисте, ну, дроп, правда, попадається. Добавив чуйку на 900 еквіноксі на максимум, 28, мабуть. І гляньте, дало свої результати. Гляньте, мені попалася семочка. Семочка, накінечник.
Шикардос.
Не, ну, наслоєнка бомбезна. Если динарики і скіфи є, то круто. І перше таке поле, що воно так прям чисте-чисте, що особо немає мусора.
Ні проволоки.
Да, ні проволоки, ні до нічого. Круто. І поле здорове, здорове, ходить не переходить. Так що ходимо. Виходив тут більш-менш високий сигнал. Гляньте, друзі.
І вроді як чистий. 42, 44. Попробуємо викопати з вами його в онлайні, тому що високих сигналів тут нема. Та й в принципі на них дуже розрахувати і не стоїть, тому що по черняхах як копаєш, то єсть. Викопав. Будемо шукати. Ні, думав, в грудки буде. А ну. Так і де? Десь тут був високий наш сигнал і закончився. Єсть. Десь єсть. Десь тут. Єсть в руці. В руці, а ну дивимося. Ні. В грудки. В грудки тут десь щось єсть. Що це нам таке випало? А нам попався якийсь обломок. Друзі, тупо якийсь обломок. А дзвонив 44. При таких сигналах я викопав срібні динарики. Якщо по-чесному, я на 90% був впевнений, що буде динарик. Чому? Тому що я ж кажу, тут нема ні проволоки, ні нічого. Максимум, що тут чого куча, це дробі. Ну, дробинки дзвонять так, як накінечники, не високо, так що їх не спутаєш. А ось така якась жбонь попалась. Ладно, забираємо і ходимо. А ось і крутезна знахідка в мене попалась, друзі. Гляньте сигнали. Гляньте, як пригає. Прига туди-сюди. І гляньте, я знайшов. Зразу показалось, думав, що кусок якоїсь проволоки. Думаю, тільки сказав, що немає проволоки, а мені попалось, гляньте. Черняховська пряга. Тільки пряжечка з усім. Ви бачите? Із зацепом. І повністю з усім. Крутезна. Ух. Знаю випадки, що вони такі ще й срібні попадались. То взагалі просто був би жир. Ну, я думаю, що і так вона нічим не хуже. Крутезна знахідка, лайкосик, і погнали вихожувати, вихожувати тут. Просто бомба. Зараз покажу. Я кераміки понаходив. І кераміка така, що просто бомбезна. Гляньте, ось такі куски від амфор. Прямо ж, думаю, вам покажу. І перед цим теж ходив, знаходив ось такі теж кусочки якісь. Не знаю, вона, не вона. Ну, похоже вроді. Ну, оце так точно черняховська. Це хто знає яка. Теж якісь амфори були. Ось кусочки валяються. Куча кераміки валяється, ну є такі знахідки. Це не може не радувати і не мотивувати далі ходити. Так що ладно, ходимо.
Друзі, як завжди, Серік отлічився. Каже, єсть, єсть. Знайшов за тим, що ми приїхали. Зараз іду до нього і будемо дивитися з вами. Фух. Надіюсь, він золотого підняв. <laughs> Ладно, перед переглядом підписуйтесь на канал, лайкосики. І погнали до Серіка. Він одійшов трошки від мене. Я теж хожу, дивлюся, кераміка валяється, все валяється. Сигнальчики попадаються. Ну, то що треба, поки нема. А він одійшов по полю далі. І прям так аж, ну, дуже далі. І знайшов, значить, або ще одна посилуха стояла, або просто знайшов. Та й знайшов. Ладно, ось уже доходжу. А? Та гарну таку, що я побачив зразу по тобі, як ти руки підняв, зразу думаю, все, єсть. Фух.
Лімесик.
Єсть. Та хай.
Виходив.
Да, виходив. Бомбезний. Лімесний, да?
Угу.
Та ну чого ж, він лімесний, якщо він срібний.
Да? Ага.
Ну диви.
Ну може. Я його не тершить нічого.
Срібний. Срібний, все чітко. Гляньте, легенду видно. Все видно. Зараз ми намочимо трошки водою і я ще включусь. А ось і гляньте, ми помили, просто помили водою. Гляньте, який бомбезний, потрісканий, такий вообще видно, що знахідки куча років. Примерно, приблизно 1800 років знахідки. Нам, якщо я не помиляюсь, попався, як завжди, Антоній Пій. То прошлий коп Серіку і Фаустіна попадалась, і ще там якийсь мужик, я так до сих пор і не розгадав, хто то. А тут все одно приємно, динарик, круто, срібло. Поздравляю, вообще, бомба. Ви тільки подивіться. І мені попався кругляшок. Тільки я вже взяв в руки. І зразу зрозумів, що це не динарик. Да. Це мені попалась радянська. Зразу випала така правильної форми. Дзвонила так теж незрозуміло зразу. Такий ближче до цього, до проволоки. Випав, думаю, може і в мене попадеться, тому що той динарик у Серіка, він каже, що дзвонив на еквіноксі на 811, тобто як радянська копійка або проволока. Тут такий самий приблизно сигнальчик був, і попалась мені ось така двушечка. Залипша в хлам. Ладно, ходимо. А ось і Серік опять відлічився у нас сьогодні. Каже, царюк попався.
Ой. Так ще й бомбезно. Деньга, деньга, деньга. Тільки не видно року. В принципі, і орел, гляньте, вообще бомбезний. І тут все, я думаю, одмочиться, буде бомбезна знахідка. Ні, ну ти сьогодні вообще налупив всього вже.
И советика даже взял.
І я советика викопав. В тебе ранній, да?
Угу.
А в мене ще там якраз чітко, дивлюсь, куча кераміки, куча всього. Вискакує кругляшок, думаю, ну все, єсть. Єсть. Єсть, но не те, що хотілося б.
Все равно приятно.
Та да. Трактор. А що він з боронами, да, їздить опять?
Да, з баранами. Хай сюди їде ще раз.
Влагу, да, влагу вскриває, зараз він її трошки нам підправить монеток, щоб рівніше вони стали. <laughs> Ладно, ходимо. Друзі, ви тільки подивіться, який сигнальчик був. На 900-му еквіноксі прямо як накінечник дзвона або дроб. Цілий день сьогодні хожу і кажу, таких сигналів копати не буду, тому що один нак попався, а дроблю накопав, я не знаю, вже, мабуть, жменя. І тут таким цим сигнальчиком, гляньте, кругляшок мені випав, кругляшок. Єсть. Єсть динарик, друзі, жалко надломаний. І так, це лемесний попався. Лемесний динарик. Ну все одно, гляньте, аби він був цілий, стан був би просто бомбезний. Просто такий би ще, я не знаю, в альбомчик, гляньте, все видно. Все чітко видно, все бомба. Бомба. І гляньте, якась цікава легенда була б, якщо був би цілий. Ну, все одно, я думаю, зачот. Не даром ми сьогодні пройшли кучу кілометрів. Так що круто, забираємо і ходимо. Друзі, подивіться, ось ще не зарита ямка моя. Тут була гільза. Збоку привів катушку і ще був низенький сигнал. І шукав, шукав, дивлюся в грудки, гляньте. Гляньте, стерчить грудки. Також гільза, тільки трошки старіша. А ну давайте з вами. Ой, гляньте. Трьохлопасний великий нак. Гляньте, який він великий. Просто пушка, жир який. Круто. Забираємо. Ну як після таких знахідок не поставити лайкосик. Ладно, забираємо і ходимо.
Друзі, оце сьогодні коп. Мабуть, кращий коп по черняхам <laughs> за всю мою. Ну, не за всю мою, ну за цю весну так точно. <laughs> Фух, просто я не знаю. Знахідки йдуть і в Серіка, і у мене, і сигнальчики є. Не так, що ходиш, а там цілий день проходиш по полю, а немає ні сигналів, ніде нічого. А тут сигнали є, все круто, все хорошо. І у мене тільки що був сигнальчик і випав якийсь кругляшок. Я ще сам його не дивився, будемо дивитись з вами. Зараз покажу, який був сигнальчик. І я буквально ногою трошки ось роздвинув і випав. Гляньте. Дуже такий пригаючий. Чому я, в принципі, не включався. Гляньте, мені щось за кругляшок попався. А ну, розпаковуємо. Що нам тут попалось? Так, друзі, це динарик. Да. Серік, ще є! Ще є! Динарик, гляньте, друзі. Да, і ви подивіться збоку, я бачу, що срібний. Зараз я його трошки помию і включусь. Друзі, сполосную трошки водичкою, гляньте, бачимо, що він срібний. Тільки ось в якихось наростах бачимо ось портрет. І з цієї сторони видно легенда, все є. Все чітко. Ну тільки я не знаю, можливо, тому що я ближче ось до річки підійшов, та якийсь ґрунт не такий, що він залипший такий, тому що лимесний в мене кращий по состоянню, ніж цей по стану. Ну, нічого, я думаю, він откисне, дома буде бомбезний. Так що лайкосик і погнали. Тільки хожу і думаю, щось не попадалось мені фібул. І тут гляньте, верховий сигнальчик. І спинка від фібули. Щось малувато, як на Черняховському поселенні їх попадається сьогодні. Завжди спинок більше трапляється. Ну нічого, забираємо і ходимо. А ось і откопались ми. Друзі, откопались сьогодні, ну просто класно, класно. Не кожного разу так копаємо. Я ж кажу, якщо на толпу знайдемо якийсь один динарик, то ми вже доволі щасливі. А тут ми цілих три знайшли. Ладно, 2,5, один переломаний. Фібули, все було, все круто. Дивимося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал і робимо обзорчик знахідок. Серіка знахідки. В нього попалася кусочок фібули, потім радянська 3 копієчки, ось штучка якась. Так ми і не зрозуміли, що воно, пуговка, не пуговка, гляньте. Щось там є. Подивіться, може хто що знає, то напишіть.
Потім деньга попалась. Ух ти, а що це таке у тебе? Тоже якийсь щиток, як не від персня, так ще щось. І гвоздь такий програми, ось срібний такий динарик. Вообще просто бомбезний, гляньте. Монетка стара. І знайти її взагалі, ну я не знаю, це просто кращого немає. Краще може бути тільки золото. Ладно, і мої знахідки попались по черняховській культурі. Ось таке чудове просто, хотів сказати, прясло, <laughs> пряжечка. Потім два накінечника попалось, три ось такі фібулки. Фібулки теж більш-менш ціленькі, можна навіть відреставрувати. Ключ, динарик лемесний. І гляньте, ще теж мені попався срібний динарик, але він такий закисший, я думаю, одмочу і прикріплю фотографію. Ось такі знахідки нам попали сьогодні. Просто бомба. Підписуємося на канал, ставимо лайки і до нових зустрічей у полях.